Всім привіт! Ось будемо зараз витягати моїх лідерів, яким вже по півроку. Ось. А пізніше будемо сортувати, калібрувати рибку, яка у мене росте. Дякувати Богу, що у нас трошки зі світлом покращило, вже так не виключають, і є можливість якось далі вирощувати рибку. Ну, ще не піймав.
Ого.
Так. Ось така рибьоха. От там таких штук 8. Ось таких. Будемо переносити їх в нижній басейн. Добре. Так, ось такий урожай за півроку. Ось такий здоровенний, дивіться. Моя рука, а мордочка такий толстенький. І таких тут пару штук. Отой. Ой, кусають! <laughs> От там такий здоровенний сидить. Штук 10 таких. Треба заважити. Інтересно, скільки вони зважать. Ось такі лідери. Самі такі найбільші. Десь, <laughs> мабуть, за 2 кілограми мають. А ну інтересно, скільки вони заважать. Зараз тут 4, так? Так, оці, ага. Чотири штуки. 10, десь 11 кілограм показує. 11 кілограм. Ось ця миска. Чотири штуки, так? 11 кілограм. Не видно, покаже нічого. Ну. 85 і 7. Кілограм. Значить, 10 кілограм 4 штуки, так? Ого, <laughs> по 2,5 кілограми в середньому. Класно.
Добре. Випускаємо. Ось, щоб ніхто не казав, що в маленькому басейні ось там 70 сантиметрів рівень води, 75 сантиметрів рівень води і приблизно десь 900 літрів. Ось оці кабашонки, вони там росли. Ось як бачите. І вони би ще росли. Їли гарно. Ось. Так що все нормально.